Шановні українці, шановні платники податків, вважаю, що сьогодні в умовах тотального зубожіння населення, в умовах цієї страшної війни з москалем, ми всі повинні знати, кого фінансує держава з державного бюджету України. Згідно з законом України від першого червня дві тисячного року про пенсії за особливі заслуги перед Україною, пенсія для встановлених і внесених до даного закону категорій громадян автоматично збільшується на тридцять п'ять-сорок процентів. Серед цих категорій чомусь ми сьогодні фінансуємо. Це Герої Радянського Союзу. Відразу виникає питання, яке має відношення Радянський Союз, це практично тоталітарна система терору до сьогоднішньої української держави. Потім герої соціалістичної праці. Це, зрозуміло, ці люди, які проводили колективізацію, розкуркулення, які практично грабували людей і називали це соціалістичною працею, сьогодні також фінансуються з державного бюджету. Особи, особи нагороджені орденом Леніна. Ну, Ленін – це взагалі відомий злочинець всьому світу, і відповідно орденами Леніна нагороджувались виняткові злодії. Для чого ми сьогодні фінансуємо цих людей? Орденом слави трьох ступенів. Якої слави? Слави ен ка ве де, слави ка де бе і таких інших наступних злочинних організацій. Повні кавалери за службу Родини в Вооружених силах ес ес ер. Йдеться про армію, армію окупанта, радянську армію. Також ми її сьогодні фінансуємо. Ветерани Великої Вітчизняної війни. На сьогоднішній день вже чітко стоїть питання про Другу світову війну, а ветерани, ну, звісно річ, що йдеться про окупантів, які прийшли на цю землю. Учасники бойових дій проти Японії. Це взагалі в іншому кінці планети, е, яка, війни, яка відбувалася в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, тридцять дев'ятому, сорок п'ятому роках. Також жодного відношення до України ці події не мають. В тому числі, тут я бачу написано на території Монголії.
Нагороджені за бойові дії орденом, медаллю за відвагу, медаллю Ушакова, партизани Великої Вітчизняної війни, це ті партизани, які прийшли сюди е, і принесли радянську окупацію, які грабували українське населення, які воювали проти української повстанської армії, яка практично визволяла українську державу. І от їх сьогодні фінансує наша держава, Україна, і за що вони отримують гроші. Пізніше в переліку депутати колишніх республік Союзу Ер Ес Ер. Це навіть не України, а всіх Союзу Ер Ес Ер, Української Ер Ес Ер, члени Кабінету міністрів України та уряду колишніх Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто це ті чиновники, це та верхівка, яка чинила тут радянський терор на цих землях. Особи відзначені почесним званням колишніх республік Союзу Ер Ес Ер та Української Ер Ес Ер заслужений державними преміями колишніх республік Союзу Ер Ес Ер, Української Ер Ес Ер. Також ці категорії і всі разом перечислені категорії громадян жодного відношення до того, щоб бути заслуженими перед українською державою, щоб бути віднесеними до таких, що отримують пенсії за особливі заслуги, звісно, вони відношення жодного не мають і не можуть мати. Ну, звісно річ, зрозуміло, що кожна розумна людина себе спитає, що ж ці люди зробили і для чого насправді так виглядає стан речей. Я вважаю, що на даний час це повинно викликати масовий соціальний протест і скасування цих пенсій переліченим категоріям громадян, які повинні нести, більше того, відповідальність за свою радянську діяльність в Радянському Союзі, бо вони практично встановили більшовицький режим на землях України. І це, в свою чергу, допоможе встановити справедливість і зробити економію в державному бюджеті України.